Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Сьогодні ми поговоримо про нашу послугу аудит профілю компанії Google. Аудит – це дуже-дуже проста послуга, але вона дуже важлива і дасть досить багато інформації вам для самостійного опрацювання щодо роботи вашого профілю компанії, щодо просування вашої точки на. Ми вже зробили досить велику кількість цих аудитів. Це програмне рішення, але все одно частину цієї роботи виконує людина, тобто експерт, експертиня, переглядають ваш профіль і переглядають ті фактори, які впливають на просування вашого профілю всередині налаштувань профілю і дивлячись також на ваш вебсайт і на інформацію про ваш бізнес в цілому. Аудит постійно змінюється, постійно удосконалюється. На сьогоднішній день це вже третя версія аудиту, і от скоро це знову відбудеться. Я постійно переробляю його структуру, тому що змінюються алгоритми Google. Це дуже такий гарний документ, який ви отримаєте. От для прикладу, я зараз вам покажу, як це виглядатиме. Ми на зараз зробили такі аудити. Ну, наприклад, от я відкрив перший, який потрапив. От ми бачимо, що тут є зелені показники, це те, що у вашому профілі, в частності, це тут все, що відноситься, наприклад, до інформації вашого профілю, інформації про вашу компанію в вашому профілі, і якість справа можете подивитись, і пункти, які не недопрацьовані, так, чорним, червоним, вірніше, позначаються. Також є деякі посилання, які, можливо, вам якось допоможуть, і кожен пункт, який впливає, ми прописуємо, що вам треба зробити. Можна також замовити у нас консультацію експерта щодо просування вашого профілю, що зазвичай відбувається після того, як люди бачать аудит, вони з деякими пунктами можуть попрацювати самостійно, а з деякими треба допомога. Не завжди є розуміння того, як відбувається просування профілю, що там потрібно зробити, щоб це або інше покращити, і тут вже, звичайно, треба консультація. Але для початку, для того, щоб зрозуміти, що треба робити, і для того, щоб якийсь мати план дій з просування самостійної роботи, то аудит – прекрасний інструмент. За маленьку копієчку ви можете отримати вже документ з цікавими даними, які можна опрацьовувати самостійно. Запрошую вас скористатись послугою аудиту профілю компанії в Google.